А ви знали, що кожен українець може мати таку пенсію, яку має європейський пенсіонер? Якщо не знали і вам цікаво собі зробити таку пенсію, на яку будете гідно жити, слухайте до кінця. Як ви знаєте, в Україні працює солідарна пенсійна система, і вона працює погано. Ми маємо змогу це бачити, тому що пенсії малі і надіятися на кращу пенсію немає сенсу, так як з роками вона йде на спад. То що робити? Можна користуватись тими самими інструментами, що і європейці, і бути спокійним у своєму майбутньому. Кожного вечора в своєму закритому телеграм-каналі я розказую безкоштовно людям про всі деталі, як зробити собі європейську пенсію. Якщо вам цікаво, ставте плюс в коментарях, і я вам надішлю посилання на якраз ось цей телеграм-канал, де ми з вами про це все детально обговоримо і поспілкуємось. Підписуйтесь на цей TikTok, тут є багато цікавої інформації. До зустрічі на ефірах в телеграм-каналі.